Всім привіт! Мене звати Маша. Напередодні такого свята, як День закоханих, якому, власне, присвячене це відео, я в першу чергу хочу в черговий раз висловити вам свою вдячність, свою любов, бо ви ставите мені лайки, залишаєте коментарі і, звісно ж, підписуєтесь на мій канал. І це демонструє вашу прихильність тому, що я роблю. Мені в якомусь певному сенсі, мені це дуже приємно і як людині, і як блогеру. Тому дякую за те, що ви є. Без вас не було б мене, бо, звісно ж, кожна людина, яка щось створює, хоче отримувати фідбек. І я не виключення, тому дякую вам за те, що ви регулярно мені його надаєте. А тепер давайте переходити до теми сьогоднішнього відео. Звісно ж, коли ми говоримо про кохання або про пристрасть, потрібно пам'ятати, що вона для кожного різна, вона в кожному окремому випадку буває різна. Тобто буває закоханість перша, з першого погляду, перші враження – це скоріше щось більш фізичне. Буває глибока, багаторічна прив'язаність до людини, кохання, таке вже, знаєте, доросле. Пристрасть буває яскрава, там у всі боки летять якісь іскри, буває там різне, звісно ж, у таких відносинах, а також пристрасть буває мовчазна, коли людина з якихось причин стримує себе в цьому, але це не означає, що вона має меншу силу. Розповідати сьогодні я буду про жіночі аромати, тому що я жінка, я розмовляю на цій мові, і я розумію, що я хочу сказати тим чи іншим ароматом, тому мені є що вам розповісти. Тож давайте переходити до підбірки сьогоднішньої і будемо розвивати цю приємну вічну тему кохання. І так, перший парфум найбільш, мені здається, контроверсійний у цій підбірці через те, що він викликає або любов, або хейт. І я не можу сказати, що я завжди прихильниця саме такого напрямку ароматів, які любов або хейт, але в цьому випадку все ж таки я, звісно ж, на боці тих, кому він подобається. І я кажу про великий і жахливий Roses Musk від Montale. Скільки завгодно жінки можуть казати, що цей аромат якийсь вульгарний, давно вже не актуальний, що цей аромат, там, не знаю, не подобається їм. Але я не зустрічала жодного чоловіка, який би цей аромат якось хейтив чи казав якісь антикомпліменти. Взагалі-то цей аромат завжди отримує тільки найприємніші відгуки, принаймні в моєму випадку так. Бо поєднання троянди та мускусу, на мій погляд, є одним з найбільш сексуальних у парфумерії. Хоча я не люблю аромати саме з такою, знаєте, природньою, скажімо так, сексуальністю. Мені все ж таки подобаються такі, знаєте, напівтони. Але в цьому випадку це такий, знаєте, мускус, який ніби не те, щоб телесний, але він наштовхує на такі думки, якщо ви розумієте, про що я. Троянда тут дуже така яскрава, дуже насичена, тому я б сказала, що цей парфум скоріше парфум першого враження, якщо, звісно ж, це відповідає вашому характеру і ви саме таке перше враження хочете справити, бо він точно говорить про те, що його власниця не боїться бути у центрі уваги, бо він настільки яскравий і шлейфовий, я виправляюся, <laughs> що ви, звісно ж, не залишитесь якось непоміченою. І мені здається, що в деяких випадках це дуже навіть класно. Тож я знаю, що цей парфум може так чи інакше викликати у чоловіка бажання з вами познайомитись, або якщо ви вже знайомі, продовжити це знайомство. Він дуже-дуже гучний. І я розумію, що не у кожного є такий характер, не кожному це подобається, звісно ж, але на мій смак цей парфум дуже класно підходить, якщо дівчина хоче познайомитись з чоловіком. От мені здається, що це такий парфум знайомства в першу чергу. І якщо вам притаманна яскравість, якась така, знаєте, твердість у впевненості в собі, якщо ви розумієте, про що я, то мені здається, що цей аромат класно і яскраво це підкреслить. Будемо сьогодні рухатись від найбільш яскравих ароматів до найбільш глибоких і насичених таких. Я думаю, що ми так з вами сьогодні це зробимо. Тому наступний аромат в нас також про яскравість. Це аромат Very Good Girl Carolina Herrera. В минулому році я теж робила підбірку ароматів до 14 лютого, і цей аромат був у цій підбірці також. Мені здається, більше жодного аромату я не повторила, але цей для мене дуже такий грайливий. Це аромат, коли ви з вашим партнером, чоловіком, хлопцем, який вам подобається, йдете на таке побачення, мені здається, в якийсь бар. Мені здається, що це аромат саме для такого оточення, не для інтимної атмосфери, бо він теж дуже яскравий, дуже гучний, і все ж таки його приємно у шлейфі впіймати. Але якщо він постійно, постійно буде так дзенчати, як бджілка, мені здається, що він може набриднути. Тож ним треба обережно, але він мені дуже подобається. Я раніше думала, що мені важко переносити саме оригінальну версію Good Girl від Carolina Herrera, але нещодавно я якось в себе знайшла пробник цього аромату, нанесла його, і мені дуже сподобався шлейф, тому я дістала цей парфум і користувалася декілька днів їм.
І отримувала приємні коментарі у свій бік, бо все ж таки тут в нас багато червоних ягід, багато не з точки зору різноманітності, а з точки зору насиченості. Тут, мені здається, є лічі, принаймні я його тут відчуваю. І, звісно ж, тут є троянда, і вона тут дуже приємна. Я не можу дати їй якесь певне визначення, вона солодка 100%, це солодкий аромат, але не гурманський на мій смак, я його не хочу з'їсти. Можливо, захочуть з'їсти вас, коли ви будете в ньому. Тож це теж аромат таких яскравих перших побачень на мій смак. Якщо казати про таку більш інтимну атмосферу, то все ж таки тут цей аромат, мені здається, буде дуже доречним, хоча він теж не такий, знаєте, зовсім тихий і сумлінний. Він все ж таки має в собі певну яскравість за рахунок ноти туберози, і це L'Interdit Rouge від Givenchy. Я маю тільки цей аромат з цієї лінійки, але мені подобаються, в принципі, всі. Не було ще такого, щоб я тестувала аромати з лінійки L'Interdit, і якось мені щось не сподобалось. Тут тубероза дуже така обережна, і вона, на мій смак, тут фруктова. Тобто я не можу сказати, що це груша, як каже багато хто, я тут все ж таки більше відчуваю певну виноградність. Оцю, знаєте, желеподібну таку текстуру, трошки, можливо, навіть з якоюсь рідиною, бо цей аромат має в собі повітря і має в собі те, чим його ніби розвели трошки, але це не розведений аромат, в жодному разі він дуже насичений, просто в ньому є повітря, і я це в ароматах дуже ціную. Особливо, коли ви хочете пригорнутися до когось і дихати цією людиною. Ну, сьогодні така тема, тому буду розповідати так, як я відчуваю. Мені здається, що від людини, від жінки, до якої хочеться пригорнутися, повинно пахнути якось трошки, так, знаєте, м'яко. Все ж таки не різко, не так прям яскраво і гучно. Все ж таки, щоб, знаєте, ніби ви вловили від неї трошки цього шлейфу, і хочеться дізнатися, що ж там ще. Тобто не ось все одразу, тримай, як, наприклад, у цих двох ароматів, ну тут ми кажемо про перше враження, так? А коли це вже хочеться якоїсь інтриги більше, то, на мій смак, саме цей аромат її дуже класно створює. Він мені подобається, він дуже жіночний, не бачу його на чоловіках, і мені здається, що цим він теж приваблює, бо у чоловіках нас завжди приваблює те, чого немає у жінок, і навпаки.
Тому мені здається, що це буде класний варіант для такого, знаєте, часу, коли ви залишились вдвох, ви сидите близько один до одного, там, не знаю, розмовляєте, проводите приємно вечір, і ось цей аромат доповнює цю атмосферу. Наступні два аромати для мене якраз теж потрапляють під категорію ароматів жінок, до яких хочеться пригорнутись, наблизитись, бути поруч постійно. І тому я, в принципі, власне, так їх і охарактеризую. Перший аромат, о, до речі, вони від одного бренду навіть, я цього не помітила. Перший аромат – це Cinema Yves Saint Laurent, моє парфумерне я. І саме через те, що коли я його наносила і відчувала цей аромат навколо себе, мені самій хотілося до себе пригорнутися. Це аромат про квітучий мигдаль, про мигдалеве бізе для мене. Потім у базі, коли він вже так трошки загущується. Я його так відчуваю, але, звісно ж, в першу чергу це про білоквітковість. І він теж не гурманський на 100%, але оця нота пікантна гурманська в ньому присутня. Ой, можу про цей аромат казати багато, але мені здається, що з цим ароматом більше хочеться мовчати, бо він дуже м'який. Взагалі, всі аромати, про які я сьогодні розповідаю, окрім перших двох, я так помітила, що я підібрала саме через те, що вони більш м'які і більш такі, знаєте, розслаблені, не відверто сексуальні, але вони доповнюють картину жінки сексуальною за своєю суттю. Я так це відчуваю. І цей аромат найбільш яскравий представник такого напрямку. Якщо, наприклад, казати про аромат Roses Musk або Very Good Girl, то там, звісно, про пристрасть, таку яскраву, так, де все крутиться, вертиться, щось таке, знаєте, відбувається дуже швидко і дуже так емоційно. Ці аромати – це вже більше про глибину. І от Cinema, якщо ви спитаєте мене, який найбільш жіночний аромат принаймні з цієї підбірки, я точно скажу, що це Cinema, бо він ніби простий за своєю пірамідою, навіть не тою, що десь зазначена, просто, в принципі, ті ноти, які ти відчуваєш в ньому. Але коли ти носиш його на собі, ти не відчуваєш себе простою жінкою, ти відчуваєш себе привабливою, в той самий час розслабленою. І мені ці емоції дуже подобаються, мені іноді не вистачає трошки такого, знаєте, релаксу повного, я все ж таки звикла все тримати завжди під контролем. А з цим ароматом я можу його хоча б принаймні ненадовго відпустити. Аромат, до якого хочеться пригорнутися, номер 2, це Black Opium Over Red, теж від Yves Saint Laurent, як я вже казала раніше. І це моя на даний момент улюблена версія Black Opium.
Я його дуже хотіла, і тепер він в мене є. І я просто їм насолоджуюся. Я не можу так дуже легко переносити аромат Black Opium класичний, Black Opium Extreme, там, де є багато кави. Для мене вони насичені, і якось от є там якийсь компонент, який мене не те, що відштовхує, який трошки якби мені робить головну біль. А ось тут, як багато хто каже, це ніби розведений Black Opium класичний, і в якомусь сенсі я з цим погоджуюсь, але він розведений вишневим соком. І це дуже гарно. Мені це в ньому подобається дуже сильно. Я цим ароматом насолоджуюсь, він має гарний шлейф, він теж має в собі повітря. Я чимось можу їх навіть трошки порівняти з ароматом L'Interdit Rouge, принаймні кольором флакону <laughs> вони дуже схожі. І в ньому теж є оце якесь повітря, якась така, не те, що акватичність, ну ви розумієте, як ковток свіжого повітря, ковток води чистої. Я тут це відчуваю також, хоча він дуже насичений теж і шлейфовий, він все ж таки дає вам дихати. І це важливо, особливо коли мова йде про кохання, бо будь-яке кохання неможливо, якщо люди не мають особистого простору. Це моя думка. І отут він дає змогу людині знаходитись в особистому просторі своєму, в той самий час, як вона знаходиться біля вас, вона все ж таки відчуває, що в неї є трошки повітря. І мені здається, що для відносин це класно. І для цього аромату, і для того, хто його носить, це теж дуже класно. Бо ніхто не хоче, щоб в нього в певний момент заболіла голова. Цей аромат – це моє окреме кохання. Починаючи з флакону, закінчуючи тим, що знаходиться всередині цього флакону. Я дуже-дуже його люблю. Я не так часто його поки що ношу, бо мені все ж таки хочеться його залишити на більш теплу пору року, але на мій смак він дуже вишуканий, і саме він підходить для якогось гарного побачення, наприклад, на 14 лютого в якомусь ресторані, де така, знаєте, трошки грає тиха музика, де не дуже яскраве світло, таке трошки як затемнення навіть присутнє, і ви з вашою коханою людиною проводите разом час. І це аромат від Penhaligon's Changing Constance. Я не можу до кінця для себе все одно виявити всі ноти в цьому парфумі, тому я, ну навіть не те, що всі ноти, взагалі якось виявити ноти, тому я припинила це робити.
Просто визначилася, що це аромат з кардамоном, з деревиною, з карамеллю, з чимось солодким. Як я про нього періодично казала, це аромат палочки з дерева, яка залишилася від півника, цукерки. Але все ж таки зараз я б могла сказати, що він більш глибокий і більш вишуканий, ніж це, бо мені дуже тут інтригує і подобається нота кардамону. Вона робить його неординарним, не просто солодким карамельно-деревинним ароматом, яких дуже багато. Я його саме за це і поважаю, і люблю, що він дає вам цієї індивідуальності. Він непростий, він не складний до сприйняття, незважаючи на це. Я поки що ще не отримала на нього компліментів, але б залюбки сказала комплімент комусь, на кому я його почула, бо це аромат про таку, знаєте, я би сказати, зрілу красу, але зрілу не з точки зору віку, а з точки зору усвідомлення себе. Тобто це жінка, яка вже розібралася, що їй пасує, що їй подобається, хто їй подобається, як вона буде відчувати себе в подальшому у житті, як вона хоче відчувати себе. Жінка, яка вже звикла до певного рівня комфорту і хоче продовжувати жити на цьому рівні, і щоб її оточували люди, які також підтримують цей рівень. Я маю на увазі там і друзів, і коханих людей. Жінка, яка формує своє комфортне коло. І от мені здається, саме ця жінка буде носити цей аромат. Я хочу бути такою жінкою, і, звісно ж, це залежить не від аромату, але, як я вже сьогодні казала, головне ваша особистість, а все інше просто її доповнення. Останній аромат для когось може бути здивуванням. В першу чергу це здивування для мене, що він взагалі потрапив у цю підбірку і що він взагалі потрапив у підбірку, бо коли я його отримала, це було майже наосліп. Я думала, що я його позбудуся. Але потім щось так перемкнуло у мені, і мені він почав дуже подобатись. І, як ви бачите, у підбірці про парфуми кохання та пристрасті він також приймає участь. Це Santal Majuscule Serge Lutens. Так, цей аромат чув про себе багато чого, <laughs> але я ніколи не чула, щоб хтось казав, що це аромат сексуальний, пристрасний чи щось подібне. І от я б сказала, що це аромат саме чуттєвий, і це не простий аромат. Якщо, наприклад, Changing Constance теж не простий, але все ж таки для сприйняття він досить комфортний, він зрозумілий, то до цього аромату треба підготуватися, в ньому треба розібратися. Але в ньому є нота Це не мускус у загальноприйнятому розумінні його, але щось, що дає йому оцю чуттєвість вже тілесну, але в жодному разі не брудну, не якусь вульгарну. Тут вона просто дійсно чуттєва. У піраміді заявлено тільки три ноти – це сандал, троянда і кава, мені здається, какао. Але я тут відчуваю мед, і саме, можливо, він через свою природню ноту дає цю чуттєвість, але я не впевнена, мені здається, це щось інше все ж таки. Але мед додає чуттєвості 100% природності. І, звісно ж, це деревинний аромат, ну, якби назва натякає на це. Але це не дерево, яке таке, знаєте, свіжий спил таке дерева. Це саме, не знаю, <laughs> сама суть дерева в цьому ароматі, екстракт дерева, причому якийсь нібито навіть маслянистий трошки, я так це сприймаю. Я не відчуваю тут какао і навіть не відчуваю тут троянди, хоча це дивно, бо якщо троянда десь присутня, її майже завжди чутно. Тут я не чую її. Для мене це просто такий чуттєвий ансамбль, <laughs> чуттєва композиція. І це, звісно ж, про людину, яка не хоче бути шаблонною, скажімо так, яка обирає щось, що відрізнить її від інших. Бо мені здається, що всі ми хочемо все ж таки відрізнятися, так? І от за допомогою цього аромату це можна зробити. І мені здається, що жінка, яка вдягає цей аромат, вона здатна звести з розуму будь-якого чоловіка, який обирає розумних жінок, які знають ціну собі і які можуть запропонувати набагато більше, ніж просто гарну зовнішність. Це були всі аромати на сьогодні. Я дуже велике задоволення отримала, коли робила цю підбірку, бо якось вони мені просто потрапили всі до рук. І я зрозуміла, що це саме те, про що я сьогодні хочу вам розповісти. Напишіть мені, будь ласка, які аромати у вас асоціюються з коханням чи з пристрастю. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. І, звісно ж, я хочу привітати вас з Днем закоханих. Це свято я дуже люблю. Я вважаю, що кохання в нашому житті – це головне, до кого б ви його не відчували. Якщо ви відчуваєте його до себе, це любов до себе, так, повна, без жодних якихось умов, це найголовніше. Якщо у вас поряд є кохана людина, яку ви бачите кожен день, з якою ви насолоджуєтесь часом разом, яка приносить в ваше життя яскраві емоції, супер. Якщо ви любите ваших друзів, ваших рідних, близьких, вони у вас є, вони поряд з вами, це теж дуже важливо. В мене були дні закоханих, які я проводила з друзями, були, які я проводила з батьками, які я проводила наодинці з собою. Я не завжди, звісно ж, була заміжня, не завжди з кимось зустрічалася. Але в будь-якому разі я була щаслива і вам цього бажаю, бо ми – це головна кохана людина в нашому житті. І через любов до нас, нас люблять інші. Тому я бажаю вам кохання у всіх його проявах. І побачимося у моєму наступному відео. Всім пока-пока!